За що ми любимо перший Underground? Питання насправді риторичне, адже кожен відповість на нього по-своєму. Для когось це атмосфера нічного Olympic City, яка вабить своїми контрастами неонових багатоповерхівок і депресивних заводських районів, а хтось досі кайфує від челенджу, який гра може надати навіть через двадцять два роки після свого виходу. Ну і як тут не згадати той самий колхозний тюнінг та молодіжну естетику початку нульових, яка на сьогодні викликає якусь дивну суміш крінжа, теплоти та ностальгії по часу, в який вже ніколи не повернутись. Насправді не так важливо, що саме змушує нас перепроходити цю класику знову і знову, але ясно одне. Завдяки подібним іграм ми можемо хоча б на якийсь час забутися від актуальних проблем та знову поринути у ту простоту і водночас увагу до деталей, з якої автори підходили до розробки кожного аспекту свого проекту. І саме про такі деталі та нюанси я пропоную сьогодні поговорити. Наливайте собі чайочок, запасайтесь смаколиками і не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. І пам'ятайте, чим далі, тим цікавіше, тож дивіться відео до кінця. Приємного перегляду! Ну і розпочинаємо з першого цікавого факту, про який мало хто знає. Він стосується видаленої ще на етапі розробки гри пісні Young N Hollaback від хіп-хоп виконавця Fabolous. Цей трек досі присутній у бета-версії Need for Speed Underground, але до релізу, який вийшов у листопаді дві тисячі третього року, він так і не потрапив. Постає питання, у чому ж тут може бути причина? І перше, що спадає на думку, це проблема з авторськими правами. Таке інколи трапляється у ігровій індустрії. Наприклад, у джі ті ей Vice City, яка вийшла роком раніше за Underground, Rockstar Games планували додати пісню Майкла Джексона Wanna Be Startin' Something, яка мала бути ще одним штрихом до стилізації гри під Майамі вісімдесят. І, до речі, додали, але трохи іншу пісню. Але з цим треком угода так і не відбулась через юридичні труднощі. У випадку з треком Fabolous і Need for Speed в цьому плані все було добре, тож ця причина відпадає. Іншим варіантом, про який можна подумати, є можливий особистий конфлікт з виконавцем, але жоден з цих варіантів не знайшов підтвердження. Так все ж таки, в чому справа? І все виявилось до смішного буденно. Розробники просто втомилися його слухати ще на етапі тестування. Можливо, довелося ганяти його частіше за інші, чи він був одним з перших, які були додані до андерграунду, але про це історія замовчує. Як би там не було, навряд чи Electronic Arts жалкують про це рішення, адже і без треку Fabolous саундтрек вийшов просто потрясним. А ми рухаємось далі, і на черзі в нас невеличкий факт про так званий двоколірний спойлер. Деякі машини, наприклад Mazda ем ікс п'ять або Toyota Celica, мають цікавий візуальний баг. Якщо пофарбувати двигун у певний колір, ця фарба відобразиться також і на спойлері, роблячи його таким чином двоколірним. Бачите оці ніжки? Оце воно.
Чому гра працює саме так та в чому причина багу, наразі невідомо, але є припущення, що гра використовує одну й ту саму карту матеріалів для двигуна та для спойлера. Особисто я постійно забуваю про цей баг, і інколи він дійсно може допомогти додати твоєму автомобілю якоїсь родзинки. Все ж таки в першому андерграунді тюнінг був ще не настільки розвинений, як у другій частині, тож кожна можливість зробити авто більш унікальним доволі приємна. Третій факт про місто, в якому проходять гонки, Олімпік Сіті. На відміну від Бейв'ю з другого андерграунда, який вочевидь змальований з Лос-Анджелесу та має багато впізнаваних місць, таких як напис Бейв'ю у стилі Голлівуду, або той самий фонтан, через який особисто я в дитинстві постійно проїжджав на мужика. По вулицям першого андерграунду одразу й не скажеш, з якого міста змальований Олімпік Сіті. Але трохи покатавшись, я зробив декілька цікавих спостережень. По-перше, вулиці Олімпік Сіті мають сітчату структуру. Сітчата – це коли вони перетинаються під прямими кутами, як у Чикаго або, наприклад, у Манхеттені. У тому ж Бейв'ю з другого андерграунда дороги більш звивисті та рельєфні, як у Лос-Анджелесі. Від Чикаго можна ще виділити те, що місто оточене річками та індустріальними районами. Оті всі звалища та заводи, ну ви зрозуміли. Також Олімпік Сіті має вайби Нью-Йорку, а саме дощову атмосферу, характерні мости і тунелі. Деякі фанати вважають, що місто має риси Майамі через наявність естакад, розташування будівель і загальну композицію, але мені, чесно кажучи, взагалі так не здалося. Взагалі не той вайб. Тож у підсумку маємо, що Олімпік Сіті – це солянка Нью-Йорку та Чикаго. Ви колись помічали, що боти наздоганяють вас як навіжені, навіть якщо відірватися на десять-двадцять секунд? Звісно, для багатьох я не відкрию секрет і ні для кого не буде несподіванкою, що в андерграунді працює так звана система кетчап, яка підлаштовує поведінку ботів під гравця та не дозволяє йому відірватися надто далеко. Але в мене виникло логічне питання: а чи можна пройти гру взагалі без прокачки? Чи підлаштовує андерграунд деталі супротивників під те, що ви напхали під капот батьківського гольфа? І як взагалі це працює? Чи можна пройти гру на стартовій машині типу Mazda ем ікс п'ять або Peugeot двісті шість взагалі без тюнінгу двигуна? По-перше, так, гра дійсно підлаштовує деталі супротивників під гравця. Якщо у вас немає ніяких апгрейдів, у ботів їх також не буде. Тож перші гонок тридцять-сорок взагалі не буде ніяких проблем. Ми будемо просто доволі повільно проїжджати знайомі траси та взагалі в якийсь момент можемо засумувати та подумати, що фігня задумка, інтересу так грати нема. А ось потім... Потім починається треш. Так, боти все ще не прокачують тачки так само, як і ми, але коли вони пересаджуються на більш круті агрегати, типу Skyline чи Mazda ер ікс сім, а ми продовжуємо тошнити на своїй початковій Мазді, то тут стає зрозуміло. Кетчап працює, але тільки в одну сторону.
Тобто, якщо боти відстали, то їх бустить по швидкості, а якщо ми відстали, то все. Ви тільки подивіться на цей Skyline. Без помилки наздогнати його просто нереально. Середня швидкість, таке враження в нього на тридцять-сорок кілометрів більша за нашу Мазду. Коротше, челендж ще той. Тож, якщо це відео набере цілих тридцять лайків та п'ять коментарів, я зроблю гіга-відос з лайв-реактами та пройду для вас Underground без прокачки на стартовому авто. Типу Мазди, Peugeot двісті шість, Civic і, звісно ж, на важкому рівні складності. Ось і подивимось, реально це чи ні. Ставлю на те, що буде дуже цікаво. Я вже дописав сценарій і хочу одну ремарку зробити. Я насправді вже пробував проходити гру так, дійшов до якоїсь гонки, на якій вже стало ну дуже складно. І я зрозумів, що це треба знімати, це треба робити по цьому окреме відео, і воно заслуговує на увагу. Ну і останній по хронології, але точно не останній за інтересом. Це факт, заради якого я й почав робити це відео, факт про досягнення у першому андерграунді. Про це мало хто знає, але в першому андерграунді дійсно є своя система ачівок. Просто вони замасковані під так звані журнали. Всього їх двадцять сім штук, і більшість з них доволі прості, і відкриваються ще у процесі проходження самі собою. Але є одне виключення. А саме журнал під номером двадцять два. Є такий маловідомий англомовний ютубер Деніель Картер шістнадцять п'ятнадцять, і він зняв відео саме на цю тему. Якщо кому цікаво подивитися у оригіналі, я залишу посилання в описі. Там він детально пояснює, чому цей журнал так складно відкрити. Я у свою чергу буду використовувати його футажі для пояснень та зроблю стислий переклад, сподіваюсь, він не проти. Що ж, в першу чергу Даніель звертається до самої гри, але ніяких пояснень щодо розблокування журналу номер двадцять два вона не дає. Тоді він йде на eBay та знаходить, як я зрозумів, керівництво від фанатського видавництва Prima Games, яке випускало або досі випускає, тут я не зрозумів, друковані гайди по відеоіграм. І в ньому він таки знаходить першу зачіпку. У керівництві написано, що для розблокування журналу потрібно перевершити кращий результат дрифту у будь-якому івенті на складному рівні складності. Що саме мається на увазі під словами «найкращий результат», не зовсім зрозуміло, і тоді Даніель звертається до мережі, де знаходить підказку. Коли створюєш новий профіль, можна зайти у розділ швидких заїздів та відкрити будь-який трек. Але є нюанс, доки ми не пройдемо кар'єру, більшість з них будуть закриті. А якщо ми це все ж таки зробимо, то в такому випадку передвстановлений рекорд перезапишеться на наш, з режиму кар'єри. І забігаючи наперед, це заруїнить нам все проходження, адже ми так і не побачимо кількість балів, яку нам необхідно набрати, щоб отримати цей журнал. Тому Даніель використовує чіт-код на розблокування усіх трас, який знаходить у тому самому керівництві від Prima.
А робить це він для того, щоб побачити передвстановлені розробниками результати на кожному треку і записує їх окремо, щоб повернутись до них в режимі кар'єри. Для проходження він обирає івент сто вісім, тому що це останній дрифт у грі, і це означає, що на цей момент йому будуть доступні всі деталі, що повинно облегчити проходження. Поки що все виглядає доволі просто. Судячи з інфи з меню швидких гонок, потрібно набрати всього сто шістдесят дев'ять тисяч очок. Так, це немало, але це не виглядає як щось, що може викликати якісь великі труднощі. Що ж, івент пройдено, набрано сто вісімдесят шість тисяч очок, і ми бачимо, що журнал так і не відкрився. Даніель знову повертається у меню швидких гонок, де бачить вже зовсім інше значення. Далі він пояснює, що це не найкращий результат кола, не найкращий середній результат кола і навіть не найкращий дрифт. Застосувавши метод дедукції, він приходить до висновку, що результат, записаний у тому меню, це так звані поінти стилю, зібрані впродовж заїзду, до додавання множника. Що ж, цікаво, враховуючи той факт, що ні у друкованому керівництві, ні на вікі Need for Speed ніякої інформації про це не було. Далі важливе пояснення. Я не зовсім зрозумів, як саме Даніель прийшов до висновку, що потрібно набрати сто шістдесят дев'ять тисяч очок стилю. Напишіть, будь ласка, у коментарі, якщо ви зрозуміли, але тут я трохи втратив хід його думок. Далі він показує невдалі спроби і врешті-решт набирає цілих двісті вісімдесят п'ять тисяч та п'ятдесят три тисячі очки стилю. І цього виявляється достатньо, щоб розблокувати журнал. Як він пояснює у кінці, для розблокування журналу потрібно було не просто перевершити цей рекорд у підсумку проходження всього треку, а зробити це за одне коло. сто шістдесят дев'ять тисяч очок за одне коло, ви тільки собі уявіть. Я не впевнений, що взагалі здобував стільки очок за проходження всієї гри на будь-якому треку, а тут за одне коло. Ага, ну і потрібно це зробити на всіх чотирьох колах, тобто не один раз набрати сто шістдесят дев'ять тисяч очок за одне коло, а чотири рази у одній гонці. Але можливо, якщо відкривати цей журнал не на сто восьмому треку, а на якомусь іншому, то там умови будуть трохи простіше, але цього я, якщо чесно, не перевіряв. Коротше, ачівки явно не для слабких. У підсумку Даніель висловлює свої враження щодо цього журналу, і на його думку розробники зробили помилку, адже вони явно не планували вимагати від гравців виконання настільки складних умов, але щось пішло не так і маємо, що маємо. І остання ремарка. Вже наприкінці монтажу цього відео я випадково наткнувся на пост чувака, який буквально місяць тому написав у коментарі до цього відео і розписав взагалі, що тут коїться, тому що навіть коли я готував його, я сам до кінця не зрозумів, чому саме потрібно ось такі результати мати. І це якийсь кодер, який покопався у нутрощах гри і ось такі <laughs> висновки зробив. Я не буду перекладати повністю пост, озвучувати, Я прикріплю скріншот та оригінальний пост, і ви самі зможете зробити якісь висновки, якщо щось не зрозуміло. Але навіть при біглому огляді цього поста можна зробити висновок, що розробники дійсно не планували робити цей журнал настільки складним, і це просто помилка в коді. Ось така трохи сумбурна кінцівка вийшла, але сподіваюсь, вам все-таки сподобалось і якісь з цих фактів для вас були цікавими. Будь ласка, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо сподобалось, ну і бережіть себе та своїх близьких.